Привіт, привіт усім, усіх вітаю. Так, друзі, маємо сьогодні четвер. Я трохи захрипла. Трохи захрипла, зранку стала. <clears throat> Чую, що не так говорю, як має бути, але нічого. В загальному може бути. Помаленьку, помаленьку. Я вже вірю, що ми виздоровлюємо. Добре. Що в нас? У нас немає нічого солодкого. Я пекла ще, певно, коли? Певно, в неділю. Мурашник останній раз пекла, певно ж. <laughs> І що вам скажу? Треба щось пекти. Зараз я подумаю, що я маю спекти. На швидкоруч що-небудь, я не знаю. А в загальному ні, я хочу спекти, може, цей шоколадний торт. Я там того року його пекла. Він дуже добрий, дуже. Я навіть рецепт знімала. Він такий смачний, хоча там маса йде, але він зовсім не нуткий. Напевно, його і спечу. Ходіть, друзі, йдемо швиденько спечемо, а потім буде все решта. Друзі, рецепт шоколадного торту. Тут зразу важу і старовою. Так от, тут треба двісті десять грам муки, сто шістдесят грам цукру, сорок п'ять грам какао, сода одна чайна ложка, розпушувач для тіста вісім грам, п'ятдесят грам олії, одне яйце, один ванільний цукор і сто п'ятдесят грам молока. Зараз це все разом зіб'ю міксером. Так, збила, тепер застелила пергаментним папером, ставимо випікати. Поки, друзі, печеться тортик, бисквіт, ми робимо крем. Тут йде три яйця, вісім столових ложок цукру, п'ять столових ложок сметани і шість столових ложків какао. Спочатку збиваю. Тортик спікся, бисквітик, бачите, сухенький. Перевіряю шпажкою. Сюди сухенький, все. Можна ставити, нехай вистигає. Ставимо масу варити, друзі. На маленький вогонь, постійно помішуючи, варимо до тих пір, поки вона не загусне, стане густішою. Так, друзі, ось так швиденько воно гусне, ми мішаємо на маленькому вогні. Зараз ще трошки виключаємо масу. Так, усе виключила і ставимо, щоб воно добренько, добренько вистигло, друзі. Бо нам сюди треба дати масла і ще треба збити. Так, все. Маса остигла, дала масла по двісті п'ятдесят грам і збиваю ще.
Навпіл розрізала бисквіт і будемо переложувати. І ось такий шоколадний тортик вийшов. Зараз покажу, який в розрізі. Такий виходить в розрізі. Ну, він смачний, там того року я його готувала, а ще поки що не їмо. Ставимо в холодильник, нехай трошки постоїть. Настоїться. Він дуже смачненький. А, друзі, не втрималася я до того холодильника, але він добрий. Смакота. Він таки мені щось дуже нагадує брауні, знаєте, як то десерт брауні, так само то. М, таке смачне. Так, друзі, що, я йду, вже на дворі п'ята година доходить, мамі занесу трошки тортика. Йду, мені треба купити мандарини, банани. Ще завтра Миколая передати. Так що, гайда, вирушаю. Трохи не годин, нема сили, але просто мусиш то зробити, та й все. Йдем. А мама вже спить, слава Ісусу Христу.
Слава навіки Богу.
На, тримайте.
Боже, а ти...
Тортик я нині пекла.
Я, та ти що, йой.
Та, а будете на вечір їсти, нате, що того вам. Ой, мандаринки, чекайте, вже падає, люди. Ми ще мандарини купували, банан. Ви що так скоро спите?
Оля, вже м, е, сонця нема, вже треба лягати спати, нема що сидіти.
Та, привітайтеся зі всіма.
Да, да.
Дивіться, дивіться, мама вже що є? Новий рік. Вже...
Який новий рік? Різдво, ти що?
А Різдво, так, так. У нас, друзі, Різдво. Саме основне. Новий рік тут таке, або диви, і котики є, люди.
Різдво в нас. На.
Котики є, все є. Навіть бачу, ялинку маленьку витягнули.
Маємо, ялиночка на вікні стоїть, подивись, яка гарна ялиночка. Я просто її не маю де поставити.
Дивлюся, дивлюся, все прекрасно. Дивіться, ялиночка на вікні вже є. Гірлянди всі світять, все є. Мами вже Новий рік. Та, ой, Боже, Різдво. Як пляцок.
Дуже добре, дуже смачний. Але не можна на вечір.
А, ну то ви, ви мусите, не мусите мене похвалити, ні, бо я ваша дочка.
Ні, та чого, та добре, та що добре, я щось не розумію на пляцках чи що?
Так.
Я що, не знаю, що то що добре.
А правда м'ягенький який добрий.
Добре, м'ягенький, га- вона то дуже, дуже гарний, дуже добрий, дуже смачний.
Та от трошки зараз в холодильник поставлю. Пробуйте.
Я знаю, що ти мені, ти, ти мені на пляцки не скажеш, бо я знаю.
О, все. Побалакав.
А, але я не можу їсти на ніч, бо, бо то вже...
Давайте в холодильник поставлю, вистачить. На завтра будете їли.
На.
Все, я погнала. Ніч темна.
Щасливо тобі, дай тобі Бог здоров'ячка, дякую тобі за то все.
Все.
А чи тобі подобалася моя пр- прикраса?
А мені се сподобало.
Да.
А ще ялинку треба велику ставити на мене.
Нема. Ні, мені хватає те, що є. Мені хватає, для мене хватає.
Та? Добре, все, я погнала, па-па.
Все, щасливо тобі, Оля, вважай, йди, бо вже, зі- вже ніч на дворі.
Йду. Мама, дивіться, що я тащу, зараз покажу. Так, що я, що я ще купила? Так як я казала, купила банани. Чекайте, куртку. Банани в нас по шістдесят чотири дев'яносто, шістдесят п'ять гривень. Такий кульок бананів. І купила мандарини. Мандарини по сімдесят п'ять дев'яносто, ну сімдесят шість гривень. Теж такий кульок. Саме основне, що Терафлю екстра, друзі.
Від, е, ну, від слабостей. Від, але камера десь дала. Від слабостей, друзі, бо треба таке пити. Що зробиш? Чекайте, бо така камера була, що мусила цей протерти. десять штучок, рано і вечір хоча б. Вже Денис сьогодні не пішов до школи. Вже Денис слабий. А, люди. Я ж так тішилася. Вже два дня ходив, вже ніби було йому краще. Ой, добре. Все помаленьку пройде, все вилікується. Ось такі покупки. До мами пішла, раптом там трошки поговорила з нею і не хотіла дуже довго бути, бо я слаба, щоб її не заразити. Понесла кусочок торта, трошки бананів, мандаринів та й, та й все. Та й такий сьогодні був день. Добре. Всім вам гарного вечора, спокійної ніченьки, всього тільки вам доброго, щоб до вас гарний Миколайчик прийшов і щось гарненьке вам приніс. Все, друзі, па-па всім.